Те, хто має право при е, наліччі ми отримати візу безкоштовно терміном кожним представником, який подає візове клопотання.
Безкоштовну візу від одного до п'яти років обіцяють українцям. Рада міністрів Європейського Союзу схвалила ратифікацію угоди між Україною та Європейським Союзом про спрощення в оформленні віз.
Друге, це паспорт має бути спеціальною вимогою вісімдесят п'ять відсотків.
Набуває чинності угода вже з п'ятнадцятого липня поточного року.
Перш за все, хочу сказати, що положеннями цієї угоди розширюються категорії громадян, які мають право на спрощення оформлення безкоштовних і багаторазових віз. Визначаються чіткі терміни дії багаторазових віз, які супроводжують журналіста в його відрядженні та документів.
Відтак угоду доповнили низкою нових уточнень. Зокрема, згідно з нововведеннями розширюється категорія громадян, що мають спрощені умови отримання візи.
Як ви знаєте, є загальні документи у вас в повному порядку. Це водії, які здійснюють міжнародні вантажні пасажирські перевезення на територію держав-членів Є С. Це учасники наукових, культурних, мистецьких заходів, це члени бригад поїздів, рефрижераторів, локомотивів, ешелонів, які прямують на територію держав-членів Є С. Раніше виданих віз може призвести до того, що, хоча, наприклад, угорському генералі консульша мені не видала візу, тому що
Право на безкоштовну візу також мають журналісти, учасники офіційних програм обміну між містами-побратимами та особи, які потребують лікування в Європі, а також ті, хто їх супроводжує. Запитали журналісти, чи можна буде з оформленою за пільгами візою їздити на відпочинок чи шопінг.
Hiszen az elkövetkező időben egyre többen fognak több évre szóló vízumot kapni, úgy a szlovák konzulátuson, illetve a magyar konzulátusokon.
Якщо ви отримуєте шенгенську візу, ви маєте право їхати в будь-яку країну, де діє шенген-режим. Може виникнути наступна ситуація. Ви оформляєте візу для поїздки на конференцію, а от наступний ваш візит вже призначений для відпочинку чи шопінгу.
Tehát elképzelhető, hogy egy konferenciára Kassára kell menni, megkapja bármelyik újságíró a több évre szóló vízumot, vagy tudományos munkatárs, de a következő alkalommal már Magyarországra akar menni pihenni vagy viszonoznia.
Це не проблема. Працівник прикордонної служби вас запитає про мету поїздки. Не лікайтесь, кажіть правду, це не дасть ускладнень. Головне надати докази, чи заброньований квиток до готелю, чи навіть купальник.
Якщо раніше візу можна було отримати терміном до року, то тепер на один, два та п'ять років.
питання до тих, хто видає ці біометричні, що ви в цих вимогах маєте от, можливі анкеті або ж неправильне заповнення самої анкети не є реальним або не підтверджує мету вашого
Головне – вчасно подати потрібні документи. Також важливо при отриманні шенгенської візи здійснити перший в'їзд саме через територію тієї країни, яка видала візу.
Už sa nestane, že jedni žiadajú také, iní o jeden viac.
Хочу сказати, через яке б консульство ви не оформляли візу, перелік документів не змінюється.
Ale pre obyvateľov Ukrajiny budú všetky členské štáty stanovený presný zoznam dokumentov.
Діє система єдиного пакету документів. Ви маєте подати документи до консульства країни, головної мети вашого візиту, тобто перший візит за кордон в країну, що видала вам шенгенську візу.
Takže Chcela e, poinformovať, že člonkovský
виданих віз може призвести до того, що вам можуть відмовити черги біля консульства, і в цьому повинні не консульські.
Серед переліку документів – візова заява, український та закордонний паспорти, фотографія, страховка, при потребі спеціальні довідки, посвідчення чи запрошення. Загалом нові спрощені умови в оформленні візи розцінюють як ще один крок України до Є С.